В 1929 році було створено Організацію українських націоналістів. Безпосереднім автором ідеї, так би мовити, формування єдиної націоналістичної організації був колишній командир січових стрільців, полковник Євген Коновалець. Він був першим серед тодішніх українських політиків, який усвідомив, що швидкого походу західних держав проти Совєтської імперії не відбудеться, і українцям слід готуватися до надзвичайно тривалої, надзвичайно впертої, надзвичайно кривавої боротьби за незалежність, яка тягнутиметься десятиліттями. Вивчаючи досвід інших народів, таких як ірландці, поляки, балтійські народи, Коновалець розумів, що тільки існування потужної, розгалуженої, національно-визвольної підпільної організації дасть шанс українцям у сприятливих геополітичних умовах відновити свою незалежну державу, втрачену після 1920 року. Відтак його думка була втілена в Організацію українських націоналістів, яка стала найбільш яскравим прикладом боротьби українців за незалежність у ХХ столітті, прикладом боротьби тривалої, ефективної і надзвичайно жертовної. Євген Коновалець був не тільки творцем, не тільки батьком ідеї Організації українських націоналістів, але й незаперечним творцем, незаперечним авторитетом для членів організації весь час свого життя і навіть після смерті.